Вашої заяви чи немає?
Я вам заявляю клопотання, ви мене готові вислухати?
Вам надано слово не для дачі клопотань. Вам надано слово для дачі пояснень.
Я маю право на заявлення клопотань?
Не маєте ви права на заявлення клопотань.
Я не маю права на заявлення клопотань.
Не маєте права.
Зрозуміло. Е, я, я вам заявляю протест, що я в даній справі не є заявником.
З приводу заявленої заяви про...
Я не заявник в даній справі. Перед вами лежить кримінальне провадження, в якому мене визнано потерпілим. Відповідно до статті шістдесят, заявником не може бути особа, якого визнано потерпілим у кримінальному провадженні. Вам це зрозуміло? Що я не заявник?
Ви почули ваші права і обов'язки?
Ні, я не почув.
Не почули.
триста двадцять дев'ята стаття – це зовсім не мої права. триста двадцять третя, яку ви зачитали, це не мої права і обов'язки. Ви не розумієте ні моїх прав, ні моїх обов'язків.
У вас все?